Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ressora Club. І сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією про введення нових штрафів у зимовий період на території Польщі. Я думаю, що ця інформація буде для вас корисною. Перший штраф, який ви можете отримати, це штраф п'ятдесят злотих за прогрів двигуна вашої автівки. На даний момент заборонили в Польщі прогрівати двигуни. З чим це зв'язано? Я не знаю. Можливо, з забрудненням довколишнього середовища, можливо, з чимось іншим. Але штраф п'ятдесят злотих ви можете отримати саме за це. Штраф у сто злотих ви можете отримати за простій в зоні забудови. Тобто, якщо ви приїхали десь в двір багатоповерхівок, е, десь запаркувалися біля приватного сектору, ви маєте згасити мотор. Якщо ви не згасите двигун вашої автівки, ви можете отримати штраф у сто злотих. Е, також прошу таксистів, можливо, хто мене дивиться, е, теж бути обережнішими, бо як приїжджаєте по клієнта і чекаєте його в дворі, ви також маєте згасити двигун. Наступний штраф від ста п'ятдесяти до трьохсот злотих ви можете отримати за е, зупинку чи стоянку в зоні пониженої видимості в зимовий період. Наступні триста злотих штрафи ви можете отримати за очищення вашого автомобіля від снігу з увімкненим двигуном. І ще триста злотих і вісім штрафних пунктів ви можете отримати за неочищені від снігу фари передні і задні. Для любителів лисої або літньої резини в зимовий період є колейний штраф п'ятсот злотих. Наступні п'ятсот злотих і вісім штрафних пунктів ви можете отримати за неочищені номерні знаки вашого автомобіля. І найбільший штраф, котрий придумали в цю зиму, це три тисячі злотих за неочищений вами автомобіль. Крім того, за це, мало того, що штрафують на три тисячі злотих, ще забирають або блокують е, ваш технічний паспорт автомобіля. І ви далі не можете про- просто продовжувати поїздку. Але, якщо чесно, моя особиста думка стосовно останнього штрафу, що я вам назвав за неочищений автомобіль, я вважаю це справедливим. Не так важко взяти і очистити свій автомобіль від снігу, це моя, звісно, особиста думка, але часами, як їдеш за кимсь, закидана снігом вся машина, і просто той сніг, добре, якщо він пухкий, а не з коркою льоду, злітає і летить тобі на капот, тобі на лобове скло, то якби трошки неприятно. Я вважаю, що саме за то штраф ввели е, правильно. А стосовно остальних штрафів, скажімо так, е, дволіка ситуація. В мене є і за, і проти, є свої плюси, і є свої мінуси. Наприклад, я не, не згоден стосовно штрафів е, за прогрів автомобіля. Я вважаю, що машина має бути прогрітою перед, перед початком вашої подорожі. Всім дякую, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, розповідайте друзям. Далі буде більше цікавої інформації.